Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» разом з Українською освітньою платформою реалізують проект соціально-психологічної підтримки. Сьогодні ми знаходимося в Куп'янському районі Шевченківської громади, село Шевченкове.
Координатор Шевченковского информационного гуманитарного центра Чумаченко Анатолий Иванович. Мы активно сотрудничаем с фондом «Мирне Nebo Харьков». Здесь работают и логопеды, и психологи. Почему этому значение мы придаем большое? Потому что если психологическое состояние людей будет уравновешено, это будет здоровье. А также социальные работники, которые переселенцев с Купянского и Изюмского района, а также тем жителям, которые не смогли по какой-то причине оформить финансовую помощь, десять восемьсот, мы тоже помогаем им это делать.
Шиманевська Аліна Ростиславівна, проживаю в селищі Шевченка. Маю сина, маю хресника. Дізналася про благодійний фонд «Мирне небо». Ми звернулися до вас і почали займатися з моїми дітками. Я дуже вдячна, безкордонно я вдячна, тому що діткам дуже гарне ставлення, дуже професійне.